Королівська Покрова відбулась на Коломийщині. Це благодійний турнір з міні-футболу, який провели у Королівці. Захід об'єднав понад сто шістдесят гравців. За головні трофеї змагались шістнадцять команд. Хто переміг, розкажемо в сюжеті.
Команди з Косівщини, Гвіздця, Коломиї, Корнича, Королівки і не тільки, загалом їх шістнадцять. Беруть участь у турнірі з мініфутболу «Королівська Покрова», змагаються за головні трофеї.
В Королівці відбувається третій турнір «Королівська Покрова» під егідою управління спорту Коломийської міської ради. Ініціатор цього турніру першого – це Юрій Анатолійович Островський із команди «Варати».
Захисників, які дають можливість, щоб ми тут могли проводити такі турніри.
У підсумку змагань третіми стали військовослужбовці з десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Друга позиція в команди Де Ес Ен Ес «Рятівник». А перше місце у футболістів вагонного депо станції Коломия «Вагонник».
Ми вже втретє, відколи розпочався цей турнір, беремо участь. Попередніх два нам не вдавалося перемогти. В цьому турнірі ми, окрім безпосередньо працівників, які працюють, взяли ще двох-трьох легіонерів, які трошки нам допомогли. І, відповідно, завдяки їм і зусиллям наших працівників, нашої команди, ми стали переможцем даного турніру.
Під час змагань визначили не тільки кращі команди, але й кращих гравців. Кращий воротар Віталій Михайлюк, кращий бомбардир Роман Кордоба, кращий захисник Андрій Приймак, кращий гравець Роман Москалик. Переможці та призери турніру отримали кубки та грамоти. Під час змагань вдалося зібрати вісім тисяч гривень. Їх передали на потреби Збройних сил України.